Сьогодні у Свято-Успенському соборі прощалися з двома полеглими бійцями. Солдат Віктор Деменко 1968 року народження мешкав у Полтаві. Призваний на службу був у липні 2022-го на посаду стрільця-помічника гранатометника. Загинув при виконанні бойового завдання у бою 10 лютого 2023 року на Донецькому напрямку. Інший боєць, 54-річний солдат Едуард Масалов, проживав у місті Попасна Луганської області. Служив у Збройних силах України на посаді гранатометника механізованого відділення механізованого взводу механізованого батальйону військової частини А0693. Загинув 15 січня цього року на Луганському напрямку під час штурмових дій противника. Вічна слава героям!
І зараз ми їх проважаємо до Царства Небесного. Кажемо, що проважаємо в останню путь на цій землі так. Але в Царство Небесне їх життя тільки починається. Починається там, де немає ні недуги, ні скорботи, ні журби, ні зітхання, ніякого зла, ні війни, ні москаля жодного немає.